Риби просто величезний вибір. Так, з томатним соусом і чесноком. Тут нам її посмажуть на грилі. Головне, що вона свіжа. Ціни у всіх різні, немає одної ціни, але тут можна ще торгуватися. сто п'ятдесят за кіло. Ой, страшно.
Of Mister Energy for sure.
Кілограм восьминога. Тигрова креветка. Скільки коштує така бараболька? Ось це баракуда, сама небезпечна риба Червоного моря. Прям чудовище морське. Ось такі попугаї по сто сорок за кіло. Угу. Всім привіт! Зараз приїхали в це рибний базар. А він знаходиться біля знаменитої мечеті Ель-Міна. Тому якщо ви їдете на таксі, просто говоріть Ель-Міна і вас привезуть прямо до мечеті. А від мечеті тут буквально десь сто метрів знаходиться ось цей базар рибний. Зараз подивимося, яка в нас риба тут є, які ціни. Така риба, я навіть в житті такої не бачила, навіть не знаю, як вона називається. Ось така от червона креветка величезна, лобстери, ось такі краби з такими синіми клішнями, молюски. О, а там взагалі якась така величезна риба. Кажуть, що навіть деколи сюди акул привозять. Можна купити собі акулу. Ось так. Вся ця риба свіжа. Hello. Ось така риба різнокольорова. Е, як називається ця риба?
ببغاء.
Папуга, да?
آه.
Папуга. Угу.
And this
Краб. How much кілограм?
this is come
Е, в фунтах.
one hundred fifty.
сто п'ятдесят.
كرفتة three hundred fifty.
А, ось такий во краб.
one kilo. It's fresh.
сто п'ятдесят за кіло. З синіми клішнями.
It's three hundred fifty. It's Red Sea.
триста п'ятдесят. Така креветка.
Ah.
Ага. Ось такі попугаї по сто сорок за кіло. Кольорова рибка. А така менша?
This
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять за кіло. Риби просто величезний вибір, яка хочеш.
Ось така тигрова креветка, вона тут сама смачна, за кілограм сімсот п'ятдесят фунтів. Ось такі молюски по сто п'ятдесят за кілограм. Ой, вона вилізла. Тепер заховалась. Так, отакі по сто тридцять. Ось така величезна риба. Якась червона біля неї. Так, тут у нас тунець.
Yes, madam.
десять доларів за кілограм. За кілограм тунцю. Опять креветка. А how much креветка?
That uh, three hundred each one.
триста вісімдесят ось така креветка. А це привезли з Еміратів. Це привозна креветка. Скільки така коштує?
four hundred.
От така чотириста. чотириста фунтів. Так, лобстери в нас тисяча шістсот. Ось такі. А це? Це що, це каракатиця? А, це ці восьминоги. А восьминог? Ага.
وش بالبلطة
Ось такий по п'ятсот кілограм восьминога. Угу. Ось така, е, називається марлін. триста п'ятдесят фунтів за кілограм. Да, ще вона є тут більша. Тут бачу, її прям ріжуть по куску, продають. Яка в них гостра голка. Прям чудовище морське. Ось це баракуда, сама небезпечна риба Червоного моря. Угу. Ось така може покусати. Блін, які в них зуби. Як у пса.
Да, нам сказали, що вона може накинутися, якщо побачить, що щось побачить блискуче, вона на блискуче кидається.
Вот маленький
Не можна нічого блискучого одягати на себе. З цього може і поранить, і покусати. Мені здається, вона чимось похожа на щуку. Така ж довга. Але оці зуби, це, звісно, дуже страшно. Ну, реально зуби, як якогось пса. Не хотілося б таку зустріти в морі.
Очень как ловушка в, мо- в, мо- в воде. Только отдали тебе без одну можно много кость маленький, или все вместе держи. Черный не видишь, только как сувенир. Или можно кушать.
Морський окунь, да?
Да. Только кушать на креветка, не краба. Если он можно на гриле, так смотри, там можно кушать маленький краб креветка.
Да, ось така двісті двадцять фунтів за кілограм червоної рибки.
Я кушаю каждый день, тут я
Блін, така красива рибка, навіть жалко її їсти. Я б не змогла. Так, ноги в мене вже мокрі. Треба було якісь шльопки одягати. Кругом вода. Ось така маленька камбала. триста п'ятдесят за кілограм.
вот кушать вот такие. Рот.
Там глаз і не видно. Це чия ікра?
Икра. Да, вот икра наша дорада, это икра наша, вот эта рыба большая.
Ага. Ось це риба. Це ікра.
وبورة مية وخمسين.
Дивіться, яка гарна рибка, наче в квіточках.
Очень вкусно грубо.
Грубер назва її.
عم باص.
двісті фунтів за таку рибку. Кілограм. А, це така крапочки сині.
أمينيم أم عطية. أم عطية. Бачите, як червоний рот, бачите. Колега наша. Восьминоги, краби.
Риба макарона.
Риба макарона. Червона.
Ой, в неї такі зуби.
А я б таку боялася.
Что будет? Привет.
Скільки креветка коштує?
четыреста фунтов приготовил бесплатно.
чотириста фунтів, да? Так, це в нас бараболька. Така з жовтою полоскою. Скільки коштує така бараболька?
сто восемьдесят фунтов.
сто вісімдесят фунтів. А це вся свіжа риба. Сьогодні ловили, так?
Да. Рыба сегодня.
Ага, риба сьогодні написано.
One minute.
Є доставка в отель.
Рикардо.
Продавця звати Юсуф. Продавець креветок.
Спасибо, да.
Баракуда. Yes?
Баракуда.
О.
Морские окуни, морские караси даже есть.
Але зуби.
Shrimp, calamari.
Хижачка. Хижачка. Ось тут одразу її ловлять. Бачите, там лодки. На тих лодках кожного дня можна побачити, як рибаки ловлять рибу. І потім сюди привозять на цей базар і продають. Така рибка тигрова.
Очень хорошая рыба.
Акули. А...
Это хорошая, тоже цена, э, цена очень дешевая, правда.
Да? А акули немає?
Как это?
Акули.
Ну, меня или, или рыба? Э, Красное море, конечно. Ну, что ты любишь?
Ні, чи акули тут продаються?
Да, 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 да.
Да?
Да, да. Все сто процентов натурально. Сто- У нас есть здесь э, коралл, э, Красное море есть, знаешь?
Да. Не, не...
Какой ты любишь? Посмотри на меня, говорит потом.
Я шукаю акулу. Ищу акулу.
Еще акулу? Хорошо.
<laughs>
Спасибо.
الو، عليكم السلام ورحمة الله. ازيك يا أبو خالد؟ هم اللي هناك الجماعة وأحمد وع- وعلي. أيوه.
Ой, якось вона дуже страшно виглядає. Що це в неї мав? Язик розпух. Бідна рибка.
للبيت دول، للبيت.
Kilo fifty. This riba, this dorado, this calamar.
Немає.
Скільки коштує?
عامل كام الكيلو عم؟ الكيلو عامل كام؟ سابوي؟ Crab؟ تقول لي سفيجة هنا.
Ой, страшно.
Да.
двісті п'ятдесят молюски. двісті п'ятдесят фунтів за кілограм.
Здесь дорада fish.
Креветка по чотириста.
انت قول لي no problem سابوي كشري restaurant دي.
А тут прям з ікрою лобстер.
لا.
إيه
Ось така по триста сімдесят.
كلمة كده.
Ціни у всіх різні. Немає одної ціни. Але тут можна ще торгуватися.
آه، تضرب ثلاثمية وسبعين هتعمل ب مئتين. بس طماطم صوص ولا طماطم صوص؟
Так, з томатним соусом і чесноком.
عرفت. تعمل ب مئتين ثلاثمية وسبعين وهتودي اسكندرية في الطاسه. وخد دول معاك كيلو مقلي وكيلو مشوي جنبك. ماشي؟
Візьмемо собі на двісті фунтів ось такої креветки.
كده.
Тут нам її посмажуть на грилі з томатом, з чесничком. Зараз спробуємо. Так, прийшли на кухню, зараз будуть нам смажити креветку. Тут прям ціла екскурсія. Можна подивитися, купити, поснімати. Хлопці прям на кухню запрошують зняти весь процес. Да, так цікаво. Цікаве місце. Так, тут а, раки варяться, тут якась підливка, теж з морепродуктами.
Yes, yes.
І тут рибка запікається в таких духовках. Супер! А? Beautiful. Ось так виглядає кухня. Так, буду чекати. Чекати нам сказали хвилин двадцять-тридцять. Так, це вже наша креветка. Так гарненько викладаю її.
Зараз ще добавлять спеції, часник, соус. Взагалі-то буду перший раз куштувати таку креветку. <laughs> Ну, думаю, буде смачно. Головне, що вона свіжа. Та олія.
كاميرا مصروفه. هات يا ابني دبس الرمان من الثلاجة يا ابني.
آه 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 ده فيها لحسة كبيرة دي يا
دبس الرمان يا حبايبي من الثلاجة. يا حبايبي شو الصويا دبس الرمان. يلا.
حلاوتك الفرضه يا بنت. This good, yes, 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 good, good.
بتلزق في الكارت يعني الكارت يعني المسخره بتاعتك دي.
ما انت عايز تنزل فيديو لوحدك وتاخد اللقطة؟
ما انت عارف انت بس مش تاخدها بالصياعه والتفاهه دي.
آه آه
دي تفاهه، دي تفاهه مش لقطة. نعم.
محمد، أبو شراره والكاس مع البوليس. أبو شراره والبوليس ده إيه؟
يا اسطى الكاميرا بتاعتها اللي جحده.
طب
يا دي الكاميرا جحده.
Hey, send uh, tomorrow or today this to this? Yeah, okay, this good, good. ده جمبريهم على فكرة.
اهو.
آه شوية خضرة بقى وشوية حركات كده ودلع الدنيا. الكوسنا.
Да, beautiful.
دي بتاعهم.
Так, приготували.
آه.
Ну так, хвилин двадцять почекали. І ось така красота. Ось так виглядає це місце. Хургада Fish Market. І ось тут так відразу, і тут так дивитись наліво, і одразу видно е, мечеть. Бачите, тут все, все рядом. Одразу можна відвідати три місця. Зайти в цей fish market, сходити в мечеть і сходити в порт Марина. Там теж, я там не була, але кажуть, дуже гарно. Місце для прогулянок, для фото, біля моря. Так, а вхід в мечеть безкоштовний, але жінкам обов'язково треба одягати хаджаби. Вони прям тут біля мечеті недалеко, ну, можна взяти в оренду там за один долар. Зайти всередину, подивитися, зробити фото, відео.
Ну, всередині дуже гарно. І при вході обов'язково треба знімати взуття. Ось така в нас сьогодні міні-екскурсія.
This good, yes, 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 good, good.
مسلسل بجد بجد يعني المسخره بتاعتك.
هو انت عايز تنزل فيديو لوحدك وتاخد اللقطة؟
تعرف اللقطة بس تاخدها بالصياعه والتفاهة دي مش تفاهه.
آه. محمد أبو شراره وقاسم على البوري، أبو شراره والبوري سوا إيه؟
يلا اذهب يلا.